Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Шановні дорогі господарі, ми, музиканти, хочемо вас вітати. Щастя, радості бажати. Щоб ви були дуже і здорові, щоб було у вас в хаті і в коморі, в холодильнику і в мисці, ну і в ліжку, і в колисці. Щоб вас лихо оминало, щоб ви горя не знали, щоб була вам невісточка, як рідна я дочка. А ми, музиканти, вас вітаємо і на добрий день вам граєм. Дай Боже нам в гаразді весілля розпочати і в гаразді скінчити.
Гарно дякуємо, дорогі музиканти, дай Бог і вам, щоб легко гралося, людям веселилось, вам натхнення, звичайно, забавляти людей, веселити і гарно провести.
За бубен.
У бубен, а то він там подертий. Аби був повний бубен.